Любі друзі, сьогодні ми поговоримо про фітофтору. Фітофтора викликає фітофтороз і вражає наші любимі томати і не тільки, всі пасльонові. Це кара небесна просто для городника. Сама, сама справжня кара небесна. Спори фітофтори зимують в землі, в бадиллі, ґрунті і потім весною швидко розповсюджуються в теплих і вологих умовах. Я хочу з вами поділитися тими кроками, які я зробила, і в мене фітофторозу тепер немає зовсім від слова ніколи. Перше, що треба зробити весною, після висадки розсади в ґрунт. Треба зробити мульчування обов'язкове. Мульчуєте сіном, соломою, прив'яленою травою, опилкою, байдуже чим, але мульчування обов'язкове. І мульчувати треба весь період вегетації. Друге, що треба зробити, це пообрізати всі листки, які можуть торкатися землі і навіть вище, щоб було, от бачите, тут сантиметрів 30, я ще ці листки теж обріжу. Обріжу ці листки і буде повне провітрювання. Коли у вас є повне провітрювання, це зменшить умови для фітофторозу. Третє, що треба зробити, це треба посіяти гірчицю. Гірчиця посіяна з однієї сторони, в міжряддя гірчиця. Гірчиця – це така дуже специфічна культура, яка, по-перше, азот дає нашим рослинам, а по-друге, вона дуже добре бореться із спорами фітофтори. Четверте – це великий секрет. Зараз я вам його покажу. Вірніше, покаже моя Марічка, а мене цьому секрету навчила подруга моєї мами, головний агроном, яка пропрацювала все життя головним агрономом. І зараз Марічка вам покаже цей секрет.
Беремо мідну проволочку і робимо ось таку булавочку, назвемо її так. У нас вона дуже тоненька, тому нам знадобиться ще один лайфхак. Можна брати трошечки товщу, як мені здається, для того, щоб вона простіше проходила туди, куди зараз ми будемо її намагатися провести. Трішечки помагаємо нашому цвяшку великою голкою.
Як ви бачите, я роблю це трішки під кутом. І далі він проходить чудово. Ця його голівонька затримує його тут, а оцю ніжку ви просто загинаєте, щоб вона теж трималася і з тієї, і з цієї сторони. І все.
Мідь бореться з спорами фітофтори. І так, п'ятий крок. Фітоспорін. Я беру пасту фітоспоріна, роблю маточний розчин. Написано там в інструкції, як робити. І потім 1 столову ложку на відро, на лійку і на лійку. Фітоспорін дуже гарна штука теж для боротьби з фітофторозом. Десь одна лійка на 2-3 рослини. Беремо 100 грамів мідного купоросу і розчиняємо в 1 літрі води. А 100 грамів соди розчиняємо в 9 літрах води. Потім тоненькою цівочкою мідний розчин виливаємо в содовий. І використовуємо по листу не більше 2 літрів на 10 метрів квадратних. Ну, тобто робимо звичайне оприскування. Чому я розповідаю, а не показую? Тому що мені ще це робити зарано. Я буду робити десь, мабуть, через тиждень приблизно, а хочу вже вам дати цей матеріал. Остання обробка бургундською сумішю може бути за 8 днів до збору урожаю. Тобто можна обробити і 2, і 3 рази, так точно, як і фітоспорін, так точно, як і все інше, але в минулому році я зробила одну обробку бургундською сумішшю, пару раз фітоспорін і все, що я вам сказала, і, слава Богу, у мене фітофторозу не було. Сьомий крок, дуже важливий. Полив томатів тільки під корінь. Це аксіома, це святе. Полив тільки під корінь. Не можна зробити дощик, піти додому і хай той дощик собі лється, крутиться. Ніт, ніт. Тільки під корінь. Це сьомий крок. Єсть і восьмий ще. Я його в минулому році використовувала, але в цьому році просто не хочу, тому що достатньо дорого це буде. Це застосування мікохелпу і фітохелпу. Ви можете прочитати про них в інтернеті, я їх в цьому році застосовувати не буду. Це біологічні засоби боротьби.
Саме головне проти фітоспорозу – це, ви ж розумієте, мідь. Якщо ми робимо мідні цвяшки, якщо ми робимо обробку бургундською сумішю або бордоською, якщо ви до неї звикли, це вже зменшить появу фітофторозу, на 99%. Плюс провітрювання, плюс мульчування, плюс гірчицю, те, що ми говорили, плюс полив під корінь, і все буде дуже чудово. І самий останній крок – це тоді, коли вже буде осінь. Якщо, не дай Бог, у вас буде фітофтороз, не дай Бог, значить, всі рослини треба спалити, одяг прасувати, землю <laughs> перекопати, ну, звичайно ж, не вивезти, але все-таки оці вірьовочки всі, якими вони були підв'язані, треба теж це все спалити, щоб його не було. Але я дуже сподіваюся, що ви зробите кроки, які я вам назвала, і фітофторозу у вас не буде. Бажаю вам великого врожаю. Дякую.